Ти вважаєш, Микола Миргородський має піти з посади першого заступника міського голови? Бо йому закидають те, що там ця вся транспортна біда, халепа, знову ж таки, неправильно себе поводив. Звісно, є і політика, бо це людина Валерія Дубіля. Ось ти, як народний депутат, який все ж таки має стосунок до нашого Чернігівського краю, як вважаєш, залишити, піти?
Тут треба говорити про професійність, да? Чи відповідає ця людина тій посаді, яку вона займає.
Твоя думка.
І це повинні визначити депутати міської ради. Народний депутат не голосує за це і не приймає рішення. Депутати визначаються, коли його обирають на посаду і коли його будуть звільняти. Тому це рішення їх повинно бути.
Ну, а в тебе нема власної позиції з цього питання?
Чесно кажучи, я, скажімо так, навіть не думав про це. Да? У мене є претензії саме до професійних якостей цієї людини.
Є претензії все ж таки.
Да, да.
А що саме не влаштовує?
Людина ніколи не працювала в сфері виконавчої влади чи місцевого самоврядування. Да? Тобто у нього досвід роботи зовсім, зовсім в іншій сфері. І це видно якраз і по його діяльності.